Хоч і зробили на період сезону тюльпанів платно, але люди їдуть, із сіл приїжджають, автобусами привозять. В цьому році я бачила, два автобуси приїжджали двоповерхові, не знаю звідки, номера не глянула, звідки, з якої області чи з якого міста, тому не можу говорити. Юлічка, Лариса Бринза, привітики, привітики. Привітики всім ще раз. Анічка Вовк. Доброго дня, Таня і всі, хто в чаті. Всім гарного настрою, позитивного, мирного дня. Лайчик поставила. У нас буде дощ, у нас тепленько, сонце, 27 на сонці, на градуснику було на сонечку. Ну, в тіні хай 20, але тепло. Вітер є великий, але він теплий. Отак. Лариса з Юлією вітається, бажає гарного дня. Іван, привіт, красуня. Я на роботі. Я зайшов підтримати з телефону, не міг, щоб не підтримати. Дякую, Іване, велике вам гарного дня, легкої роботи. Це ж вам до утра аж так. Любов Михайлівна, привітики, привітики, Любов Михайлівна, ви в мене вперше? Признавайтеся, де проживаєте, чим займаєтеся, працююча чи пенсіонер. Юля, Іван, привітики, Іван. Привіт, дівчата красуні, будьте завжди кохані і щасливі. Зараз уже літає пух, дівчата, тополиний, то капець. <laughs> То капець. Танюша Редмі, мій 16-й. Доброго дня, Таня, гарного настрою, міцного здоров'я, удачі, миру і добра. Доброго дня, Танюшечко, доброго. Все одно кожний раз приходжу і кожний раз дітки є. І на качельках, і на машинках катаються. Хто морозиво їсть. Ну, а що ж, 12 час. Пора обідати вже скоро. Що снідали добреньке? Я снідала шматочок смаженої риби, мерлузи і цикорії з сиром. Іван, Юляшка, привітики. Іван з рідні, привітик. Редмі, привітик. Юлічка вітається. А, дякую, дуже приємно. Іван, Лариса Бринза, привітики.
Лідочка, Танюша, доброго дня, миру, добра, здоров'я, чудового настрою. Вдалих справ, лайчик 16 поставила і полуниці нам і вітаміни, фрукти. Дякуємо, дякую велике. Доброго дня, Лідочка. Таня Редмі, вітаюся з усіма разом. <laughs> Миру, добра, благополуччя вам, друзі. <laughs> Іван Мар'яшка, привітики, троянди. Вам, Юлічка, Лідочка, доброго дня. Іван, Лідочка, привітики і квіти. Молодець, Іван, працюєш і знаходить час нас підтримати. Таня Чепурних, вітаю тебе, Таня, і всім чатівцям привітики. Іван, Юля, Лариса. Приємного спілкування, всім друзям здоров'я і миру. Лариса, Іван Мазепа, доброго дня, дякую за квіти. До 8 ранку завтра дома буду. Добре, добре, Іване, Бог поміч, хай все буде добре, щоб легко відпрацювали. Танюша Редмі, поки снідаю, вас слухаю, на город сапать. Що смачненьке снідаєш, признавайся. Юля, Таня Чепурних, привітики. Іван, Танюшка Чепурних, привітики. Лариса, Таня Чепурних, дякую вам, доброго дня, міцного здоров'я. Альона Гонтар, доброго ранку, гарного, мирного дня, будьте здорові, бережіть себе. Лайчик поклала, всім гарного спілкування. Доброго дня, Оленко, гарного, позитивного. Юля, привітики, Куріцина. О, Юлічка, давно тебе не було. Все добре в тебе? Привітики тобі, Юля Бойко. Альона, привіт, гарного дня. Альона, Таня Чепурних, доброго ранку, гарного настрою, мирного дня.